Її кабінет уже давно схожий на фортецю. За зачиненими дверима Центробанку Росії Ельвіра Набіуліна говорить те, на що не наважуються навіть генерали. Цифри, які вона кладе на стіл Путіну, звучать тихіше за постріли, але страшніше за будь-яку зброю. Ресурсів залишилося на шість місяців. Ця фраза, за словами джерел, стала холодним вироком не лише економіці, а й усій конструкції путінської влади. Шість місяців – це не просто строк, це межа між контрольованою кризою і хаосом, між спецоперацією і фінансовим обвалом. Набіуліна не політик, вона технар, економіст, звикла рахувати, а не вірити. Але навіть вона більше не знаходить формул, щоб приховати очевидне. Росія видихається. Економіка, переведена на військові рейки, тріщить під власною вагою, виробництво падає, імпорт завмирає, а тінь бюджету розростається, мов пухлина. Прибутки від нафти тануть, а витрати на війну пожирають усе. Набіуліна каже Путіну те, чого він не хоче чути. Емісія вже на межі. Рубль тримається не на політиці, на страхові. Запаси золота і валюти не щит, а вітрина, за якою порожніють склади і фонди. Путін мовчить. Його погляд як бетон. Він не вірить у катастрофу, бо двадцять років йому доповідали лише про перемоги. Але сьогодні перед ним не звіт, діагноз шість місяців. Потім або диво, або крах. За даними аналітиків, Центробанк фактично працює в режимі військового штабу. Там давно не обговорюють розвиток, лише виживання. Набіуліна розуміє, вона не може врятувати систему, у якій гроші більше не інструмент, а кисень для війни. Вона намагалася переконати Путіна, що мобілізація економіки – це самогубство. Але в Кремлі вважають, що війна – єдиний спосіб не визнати поразку. І поки на фронті горять танки, у Москві горять резерви. Нам потрібно зупинитися, шепоче вона, дивлячись на графіки інфляції. Але слово «зупинитися» в лексиконі Путіна давно викреслено. З кожним місяцем рубль усе менш контрольований. Псевдостабільність, створена ручним керуванням, тріщить під натиском реальності. Банківська система живе на страху санкцій і фікції звітності. Набіуліна знає, фінансовий фронт уже прорвано, тільки про це не можна говорити вголос. У країні, де навіть правда стала злочином, цифри перетворилися на найнебезпечніший вид зброї. У Кремлі це розуміють. Тому звіти переписують, як військові зведення проблеми називають тимчасовими, дефіцит технічним, а крах – корекцією. Але в реальності економіка Путіна тримається на одному принципі. Поки є війна, можна виправдати будь-яку бідність шість місяців. Це термін не бюджету, а терпіння. Після нього починається те, чого бояться навіть найвідданіші чиновники – розпад системи управління. Коли танки зупиняються, економіка руйнується. Коли руйнується економіка, падає влада. Набіуліна не революціонерка. Але історія рідко питає, хто хотів змін, а хто просто попереджав. І коли вона востаннє підняла очі від звіту, її слова пролунали як визнання. Ми дійшли до точки, з якої повертаються лише без війни. Путін не відповів.
Він не вірить у фінанси, він вірить у страх. Але страх – погана валюта, він знецінюється першим. І, можливо, через шість місяців Росія дізнається, що у страху теж є курс, і він падає швидше за рубль шість місяців. Цей термін тепер висить над Кремлем як тінь, не як прогноз, як вирок. Набіуліна знає. Час пішов. Кожен день там це мінус мільярди, мінус довіра, мінус контроль. Вона не політик, але її цифри тепер звучать гучніше, ніж промови міністрів оборони. Всередині системи почалася паніка. Тиха, непомітна, але смертельно небезпечна. Одні чиновники шепочуть про необхідність пауз, інші – про можливості переговорів. Але головне – це те, чого ніколи раніше не було. У Кремлі вперше обговорюють поступки, Путін поки не вимовляє цього слова. Він каже: варіанти стабілізації. Але всі розуміють, що йдеться про одне – як закінчити війну, не називаючи її поразкою. На Старій площі йдуть закриті наради. Економісти, дипломати, колишні генерали – усі шукають формулу виходу, яку можна буде продати народу як досягнення цілей. Вони обговорюють лінію розмежування, заморожений конфлікт, ну, гуманітарні переговори. Але за цими словами – страх. Страх, що якщо не домовитися, впаде все, Захід це відчуває. У дипломатичних каналах знову з'являється обережна активність. Неофіційні посередники, бізнесмени, юристи, колишні дипломати передають сигнали: Москва готова говорити. Не про капітуляцію, про виживання. Набіуліна не частина цих переговорів. Але саме її звіти лежать в основі всіх рішень. Без них Кремль не бачить прірви, у яку рухається. Вона не радить, вона попереджає. У нас немає шести місяців на війну, каже вона. У нас шість місяців, щоб її зупинити. Путін слухає, але мовчить. Він розуміє, поступки – це поразка, але ще гірше – втрата контролю. А контроль – останнє, що в нього залишилося. Кажуть, ночами він усе частіше викликає силовиків. Хоче знати, хто першим дізнається про переговори, боїться не ворогів – своїх. Поки на фронтах тривають бої, за лаштунками йде інша війна за форму виходу. Як назвати поразку перемогою? Як відступити, не відступаючи? Як продати кінець як нову фазу? Але історія не продається, вона просто приходить. І якщо нічого не зміниться, через шість місяців ці переговори вже не будуть таємними. Вони стануть останнім актом імперії, яка вирішила воювати з реальністю. У Кремлі тепер дві війни. Одна на фронті, інша за столом переговорів. Ця друга тихіша, небезпечніша і ближча до поразки, ніж будь-яка атака дронів. Переговори почалися неофіційно через тих, хто ще може літати за кордон без санкцій і арештів, через банкірів, колишніх дипломатів, старих посередників із Швейцарії та Туреччини. Формально вони обговорюють гуманітарні коридори і зернові угоди, але всі знають, йдеться про порятунок режиму. На закритих нарадах слово «перемир'я» більше не табу. Воно звучить обережно, як діагноз, який бояться підтвердити. Ми не програли, ми переглядаємо стратегію.
Кажуть вони. Але навіть за цією фразою чути відчай голова Радбезу твердить, що будь-які переговори – це слабкість. Силовики вимагають іти до кінця. Їм потрібна війна, бо мир позбавляє їх сенсу. Для них зброя не інструмент, а влада. Без війни вони ніхто. А економісти, навпаки, вимагають зупинитися. Вони бачать цифри, які більше не приховати. Дефіцит зростає, експорт стискається, фонд національного добробуту тане швидше, ніж сніг у квітні. Їм потрібно бодай щось, щоб утримати ринок від обвалу. Еліта розколота. Одні мріють про замороження конфлікту, інші – про втечу. А є ті, хто чекає, коли система впаде, щоб зайняти місце на горі. Набіуліна не бере участі в цих суперечках. Вона надто розумна, щоб сперечатися із приреченими. Її позиція проста: без припинення війни не буде країни, без країни не буде рубля. Щодня напруга зростає, на закритих каналах з'являються дивні контакти. Дзвінки з Берна, візити в Доху, натяки від китайців. Усі шукають вихід, але ніхто не хоче бути тим, хто його озвучить. Путін вимагає лояльності, але отримує мовчання. Уперше за двадцять років тиша в його оточенні звучить гучніше, ніж оплески. І десь між цими стінами визріває розуміння: через шість місяців хтось має сказати правду, що війна закінчилася не тому, що ворог сильний, а тому, що в країни закінчилися сили боятися. Тепер у Кремлі готують новий план. Він не записаний на папері, але про нього знають усі, хто залишився близько до тіла. Операція називається неофіційно «Мир без поразки». Суть проста – завершити війну, не називаючи її кінцем. Для цього потрібно вигадати легенду. Зробити так, щоб відступ виглядав як перегрупування, поразка як дипломатичний успіх, а капітуляція як відповідальний крок заради народу. У кабінетах уже обговорюють сценарії. Один – мир на умовах Росії. У ньому Москва нібито диктує нову реальність, навіть якщо втрачає території. Інший – замороження конфлікту. Війна не програна, просто поставлена на паузу. Третій – найзакритіший, той, про який шепочуться в підвалах адміністрації. Зміна фігури зі збереженням системи. Цей сценарій називають «тихий транзит». Він передбачає, що лідер іде не тому, що програв, а тому, що виконав свою місію. Здоров'я, втома, нові виклики, будь-які слова підійдуть, аби не звучало слово «кінець». Набіуліна бачить ці ігри. Вона знає, економіку можна обдурити лише один раз, другий уже неможливо. Країна, де все побудовано на страхові, не може пережити правду, але й без правди не може вижити. У Радбезі панує розгубленість. Силовики вимагають жорсткості, але в них більше немає ресурсів.
Армія виснажена, суспільство вичавлене. Навіть телебачення говорить із паузами. Путін розуміє, якщо поступитися публічно, впаде культ непомильності. Якщо не поступитися, впаде все інше. Між цими двома прірвами залишається вузька стежка, і по ній він іде, не дивлячись униз. Тим часом за кордоном уже обговорюють післявоєнне врегулювання. Вашингтон і Брюссель готують архітектуру нового світу, у якому Росія більше не буде центром сили, а лише змінною в чужих рівняннях. Пекін чекає, спостерігає, як старий ведмідь втрачає зуби, а всередині країни зростає втома. Люди перестали слухати промови, перестали вірити лозунгам. Навіть страх став рутиною. І саме в цей момент влада стає особливо вразливою. Історія показує, диктатури падають не від удару ззовні, а від тиші всередині, коли більше ніхто не аплодує. Кремль готує мир без поразки, але сам факт, що вони його готують, отже уже визнання поразки шість місяців, це не строк економіки, це строк ілюзії. Через півроку Росія прокинеться в новому світі, де більше не можна буде прикидатися. І тоді питання буде не в тому, хто виграв війну, а в тому, хто готовий жити в правді, коли брехня перестане годувати. Тиша. Ось що залишається після великих імперій. Не фанфари, не промови, не паради. Лише тиша. У ній більше правди, ніж у всіх словах, що лунали з кремлівських трибун. Набіуліна знала, цифри не брешуть. І коли вони обнулилися, брехня обнулилася разом із ними. Рубль – це не просто валюта, це нерв влади. І коли він здригнувся, затремтіла сама система. Путін хотів керувати часом, але час не підкоряється наказам. Воно просто йде і змітає тих, хто не вміє зупинятися. Шість місяців – це не економічний горизонт, це відлік до усвідомлення, до моменту, коли навіть страх утомиться боятися. Росія ще говоритиме про мир, але світ уже говорить про Росію в минулому часі. І десь у цьому минулому назавжди залишиться людина, яка думала, що може перемогти реальність. А реальність, як і правда, завжди чекає. Іноді довго, але завжди повертається.